П'ятниця, 20 червня. Починаємо інформаційний день на каналі ТVi. Доброго вам ранку. Я Микола Сорокваш. Підрозділи Збройних сил і Національної гвардії звільнили від терористів Ямполь і Кіровськ на Донеччині. Взято під контроль міст через річку Сіверський Донець. Про це заявив керівник Центру військово-політичних досліджень Дмитро Тимчук. Таким чином, нарешті повністю блоковано Слов'янськ. Цієї ночі терористи атакували військову частину в Артемівську. Українські військові відбили штурм. Один боєць поранений. Про кількість постраждалих терористів даних поки що немає. А от до семи зросла кількість загиблих військовослужбовців в Краснолиманському районі. 30 українських солдатів поранені. З боку терористів втрати значно більші. 300 бойовиків знищено, повідомили в штабі АТО. Українські військові за допомогою артилерії, бронетехніки та авіації майже повністю зачистили район від терористів. Бої тривали усю ніч. На тепер чути постріли та незначні вибухи, зазначає речник АТО Владислав Селезньов. А на Луганщині проросійські сили наступають. Велика колона бойової техніки рухається на Луганськ. Місцеві мешканці повідомляють, що о 5:30 ранку вона пройшла через село Хрящувате під прапорами Росії та Криму. У колоні, яку на відео зняли очевидці, 8 танків, кілька БТРів, вантажівки «Урал», на одній з яких розташована зенітна установка. Петро Порошенко представить сьогодні громадськості мирний план з врегулювання ситуації на сході країни. Про це заявила уповноважений президента з мирного врегулювання на Донбасі Ірина Геращенко. І повідомила, лад буде лише після повного закриття кордонів з Росією. Мирний план глави держави напередодні обговорили представники бізнесу, політики і законні мери міст східних регіонів в адміністрації президента. Протягом 4 годин вирішували, як врегулювати конфлікт на сході. Визнали, мирний план Порошенка, що складається з 14 пунктів, дієвий і його треба підтримати. Але додали ще один-два пункти. Єдине, що залишається незмінним – небажання президента вести діалог з терористами.
Ті люди, які беруть на себе відповідальність за вбивства, за збиття українських літаків в жодній країні світу з такими організаціями, які по своїй суті терористичними, ніхто не сідає за стіл переговорів.
Віталій Кличко обіцяє киянам презентувати чіткий план розвитку столиці. Над стратегією містобудування Києва уже працюють кращі українські та європейські фахівці. Мер Києва обіцяє найближчим часом взятися за ремонт доріг та ліфтів у житлових будинках. Інший пріоритет – очистка води для киян. Оновити мають і громадський транспорт у місті, зробити законні парковки та розвантажити центр столиці від приватних авто. Проте Віталію Кличку і його команді спочатку доведеться вирішити іншу проблему. Бюджет Києва повністю порожній.
Ключевая наша задача на сегодняшний день – вскрыть коррупционные схемы, дать возможность малому и среднему бизнесу работать, делать дополнительные рабочие места, наполнять бюджет. Это наше ключевое задание. Я уверен, что в этом ключе мы сможем в короткие сроки сделать так, чтобы в бюджете снова были деньги и у нас были возможности для проложения новых улиц, для того, чтобы ремонтировать подъезды, для того, чтобы жилищно-коммунальное хозяйство приводить к нормальному состоянию.
Щонайменше 10 людей загинули і ще кілька постраждали через сильні повені у Болгарії. Потужні зливи призвели до затоплення приморського курортного міста Варна. У деяких місцях рівень води сягав до одного метра. Сотні людей залишилися без питної води і харчів. Цілі райони міста знеструмлені. Рятувальні служби надають допомогу людям, які лишаються у своїх домівках. Сильні дощі з градом вирують у багатьох районах Болгарії. За прогнозами синоптиків, негода триватиме і на вихідних. Місія МВФ прибуде в Київ 24 червня, повідомив директор департаменту зовнішніх зв'язків фонду Джері Райс. Місія працюватиме протягом 2 тижнів і розраховує на плідну співпрацю з новим главою Нацбанку України Валерією Гонтарєвою. Надалі такі місії МВФ працюватимуть в Україні кожні 2 місяці. Вони будуть оцінювати реформаторські дії уряду і надаватимуть консультаційну допомогу. У Міжнародному валютному фонді готові виділити Україні протягом 2 років кредитну підтримку у розмірі 17 мільярдів доларів. Перший транш у понад 3 мільярда доларів Київ вже отримав на початку травня. Хочеться вірити, що наступна година принесе більше позитивних новин. Вдалого вам ранку. Зустрінемося вже об 11-й.